Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 14 серпня і сорт фундука, такий як Долинський, вже проситься, щоб його збирали. Були трішечки опавши декілька ось сюди, як бачите, кластериків таких невеличких. Тут всередині все проворачується. То це значить, що вже можна збирати цей сорт. То вже зберу. Отдельно оцей один кущик у відерце зберу, почищу від плюски і зважимо. Це вірніше, зараз скажу вам точно, чотирьохрічне дерево сорту Долинський. І ми перевіримо, що воно дає нам. Тим паче, як ви бачите, тут вирощуються ще саджанці, але горіхи є, їх хватає. Вони не промислові, невеличкі горіхи, але вони дуже смачні, десертні, солодкі. Тому і по-друге, це сорт дуже гарний як опилювач. Тому зараз позбираємо. У мене їх три куща, я зберу, але от один кущ зберу віддільно у біленьке відерце і зважимо. З кущика ось четверте літо. Зібрано майже відерце горішків, хай я їх, ну, в плюсі, естественно, я їх, хай вони підсохнуть пару днів. Це з другого дерева. І там одне дерево було пошкоджене, порізано, грубо говоря, з півтора дерева. Ну, тут дерево було дуже сильно обрізане, а це росло більш-менш середньою обрізкою. То тут більше горіхів. Вони підсохнуть, я їх почищу і ми тоді зважимо. І так, друзі, продовжуємо по Долинському. З одного деревцята з чотирьохрічного. Вже підсушилось трішечки. Забрав я плюсочку. Зважимо. Ось я відтарив це відерце, воно 105 грамів, 104. Висипав сюди із ящичка перебраний горішечок. І важимо, дивимося, що виходить. Ну, грубо кажучи, З одного дерева чотирьохрічного вийшло 930 грамів горіха. Грамів, мабуть, та горішки йому з 10-15 було, та ні, не 10, може штук 20-25 було пустих або зараженим моніліозом. 930 грамів чотирьохрічного деревцята, сорт Долинський, дуже смачний. Він гарний як опилювач, так і ранній, саме в моєму садочку саме раніше дозріває. Дуже солодкий, середньої товщини шкарлупа. Вона не товста, але дуже, дуже міцна. Але якщо підсушити, колеться дуже гарно. У мікроволновочку або просто підсушити, і буде вам смакота. Саджанці цього сорту є, тому якщо що, звертайтеся. Гарного дня, тихого неба, на зв'язку.